Христос Воскрес! Релігійна громада храму Вознесіння Господнього села Рингач Новоселицького району після чотирьох років скитань і поневірянь отримала можливість увійти до свого храму і помолитись українською мовою з Православною Церквою України. А до цього часу українська громада молилась в наметі за ворітьми храму. Тричі проводились парафіяльні збори, на яких абсолютною більшістю голосів сто дев'яносто три парафіяни за це проголосували, і громада війшла з підпорядкування Московського патріархату. А за У П Ц М П залишилось всього до десяти людей. Саме вони із україноненависником попом Серафимом, ярим прихильником руського міра, не впускали громаду до храму усі ці роки. Збиткувалися над громадою та вважали себе власником храму, збудованого мешканцями всього села. Дякувати Богу, нарешті документи релігійної громади підписані і зареєстровані. Громада в храмі, скінчились поневіряння, слава Богу за все.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Ми з вами зараз знаходимося у Свято-Вознесенському храмі релігійної громади Православної церкви України у селі Рингач колишнього Новоселицького району. Релігійна громада храму чотири роки не могла зайти, потрапити до свого храму, бо україноненависник Серафим із кількома буквально своїми прихильниками постійно блокував таку можливість, а документи громади затягувалися із підпискою, попри те, що громада числом більше ста дев'яноста осіб підписалася, присутні, будучи на зборі, на зборах біля храму за перехід з Московського патріархату до Православної церкви України, але він своїми десятьма прихильниками цей вхід блокував. Нарешті документи підписано, релігійна громада зайшла до храму. Позаду ви бачите іконостас, який Серафим почистив від ікон і все решту, що він звідси покрав, позабирав. Але я просив е, представника громади, пана Петра Назарка, аби він дав е, своє бачення і розказав вам про ситуацію у селі.
Ну що, нарешті, як кажуть, чотири роки боротьби увінчались нашим успіхом. Ми зайшли в храм, в якому, як каже отець Роман, обнаружили то, що, як кажуть, іконостас виносений, все, що могли, як кажуть, почистили. І, як завжди, в наративі готують вони, що готуються до ремонту, і все це одне, як кажуть, винесли. Але
Навіть царські двері познімав.
так, все, що було, все винесли. Ну, але, як кажуть, громада це так не залишить. Будемо, як кажуть, востребувати, як будемо потрібно восстанавлювати все. І все буде у нас добре. Нарешті запанує в нас, як кажуть, український Світ, так, а не руський мір.
А не руський мір. Так. До речі, хочу сказати про самого священнослужителя, який не просто зневажав цинічно всіляку громаду, він навіть під час е, зборів релігійної громади, бо я був присутній в тих храмах, тричі проводила громада збори, то він прямо з дзвіниці факт показував своїм же дітям духовним, мовляв, ви все одно е, до храму не зайдете, храм мій і цих кількох моїх прихильників.
Не раз.
Це була дуже низька така, е, така вистава для, на очах всіх парафіян, вони возмущалися цим, але йому це було якось все одно. Знаєте, там, де вибрав би любий нормальний батько, коли треба вибирати між своїми дітьми і своїм начальником, який тобі наказує цих дітей вбивати, я маю на увазі патріарха Кирила, який благословляє вбивство українців, і лишатися на боці начальника, який благословляє вбивати твоїх дітей, ну, що казати, що в такій душі може бути ще святого. Але дай Боже, щоб громада жила, процвітала і ласка Господня, щоб була над нею. Христос воскрес!
Воістину воскрес.